Виконуємо номер 688 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.13 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що радіус кола, описаний навколо рівностороннього трикутника, удвічі більший за радіус кола, вписаного в нього. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і записала коротку умову задачі. Нам дано трикутник АБЦ, він рівносторонній, АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ. ОЦ – це у нас радіус кола, описаного навколо трикутника, ОЛ – радіус кола, вписаного в трикутник. Потрібно довести, що ОЦ в два рази більше за ОЛ. Центром кола, описаного навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів до його сторін. А центром кола, вписаного в трикутник, є точка перетину бісектрис кутів трикутника. У нас трикутник рівносторонній, тому бісектриса, медіана і висота у нас в трикутнику співпадають, куди б вона не була проведена. В рівнобедреному тільки до основи, а в рівносторонньому до будь-якої сторони. Тому БЛ і ЦК у нас бісектриса, медіана і висота. Працюємо в трикутнику ЛОЦ. Кут ОЛЦ у нас дорівнює 90 градусів, пояснюємо БЛ висота, кут ОЦЛ дорівнює 1 другій помножити на кут С. Трикутник у нас рівносторонній, всі кути по 60 градусів, тому 1 друга множимо на 60, буде 30 градусів. Отже, в прямокутному трикутнику є кут, що дорівнює 30 градусів. За властивістю прямокутного трикутника катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. За властивістю прямокутного трикутника Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи, то ОЛ дорівнює 1 друга від ОС, або ОС дорівнює 2 помножити на ОЛ, що і потрібно було довести. Номер 688 із підручника «Геометрія 7» та номер 48.13 із підручника «Математика 7» виконано.